Всіх вітаю! Сьогодні хотів би розказати про ось такий тестер від компанії BSIDE, модель S десять. Приїжджає він ось такій коробці, о, тут пише модель Smart Multimeter, тобто це розумний мультиметр. Живиться він від двох батарейок три А, тобто міні-пальчик. От, знімаємо чохол, тобто сам пристрій це у нас не цільно-корпусний, а тут і в нього чехол резиновий, він знімається ось так от. І тут же можна дістатись до батарейного відсіку. От, напруга живлення в нього три вольта. От, вставляємо батарейки і можемо включити його. Включається він за допомогою кнопки, ось цієї, що зверху. От. Він вмикається. По комплектації, тобто в комплекті у нього йде пара щупів ось таких, досить якісні, тобто тут вони не прям самі дешевші, як в ді ті вісімсот тридцять, тобто тут більш-менш нормальні, нормальні щупи до шістсот вольт, от вони розраховані. Також є інструкція, інструкція на англійській мові, от, чорно-біла, тут також все розписано, які в нього параметри, як ним користуватися. От, це у нас, у нас кришка заднього відсіку, я вже зняв, щоб не, не гаяти час. От, просто так закривається і на ключик ось такий, там робиться замок і закриває, закритий відсік батарейний. Давайте роз, розпакуємо щупи і будемо підключати до самого приладу. От, під'єднуємося, в, знизу будуть дві, два роз'єма, тобто там, де імпат, це у нас вхід червоний, там, де ком, це завжди ком завжди йде чорний щуп. Також з органів управління, тобто тут зверху нічого немає, дисплей у нас не сенсорний, а звичайний. Тут у нас є три кнопки, щоб якось комунікувати з ним. Перших дві це у нас два списка пристроїв виміру, тобто в першій кнопці у нас є вольтметр постійної змінної напруги, є прозвонка напівпровідників, тобто діоди, світлодіоди, далі є ен сі ві, Live і, і коефіцієнт заповнення, от, і частотометр, там до тисячі кілогерц, здається. І все, далі йде автоматично. На другій кнопці це більш такі пасивні виміри, це е, ємність, от, е, опір і прозвонка тут є. От, це в другій кнопці. Третя кнопка це у нас, якщо одиночне натискання, це hold, тобто він заморожує ті значення, які є на дисплеї. Якщо за-, затиснути цю кнопку, то у нас ззаді є ліхтар ось такий невеличкий, і засвічується власний ліхтар. Тобто тут ось такі три кнопки. Давайте перейдемо на першу, на першу кнопку. Тут, тут автоматичний режим.
Ось знімаємо захисні камбрики з щупів. Тобто тут в автоматичному режимі є вольтметр, прозвонка, тільки, ну, зумер, от, бузер. І також тут є вимір опіру. От. Можна отак от замкнути їх. Він буде відповідно вимірювати опір. Можемо взяти джерело от, постійної напруги. Ось так, от там є комутаційне реле всередині, яке перемикає на потрібний, е, потрібну функцію. От, вимірює три і сім вольта. От, тут, також тут можна виміряти і змінну напругу. Зараз я вставлю в мережу двісті двадцять вольт. Ось бачимо, він висвітлив червоним ем, висока напруга, показує частоту п'ятдесят герц. Ось так, от там п'ятдесят герц і напругу саму двісті двадцять чотири вольти. Тобто, і також може тут виміряти опір. От, беремо резистор на сім з половиною ом. От, він виміряв як резистор, також він пищить, там нижче сорока ом він все буде пищати, тобто там так розрахована система. Це у нас все автоматично, ми можемо натиснути на верхню кнопку, у нас тільки постійний, постійний напругу можна виміряти, тільки змінну напругу. І отут наступний режим, це у нас перевірка напівпровідників. Можемо взяти ось таку світлодіодну матрицю, можна там з підсвітки дисплею чи ще звідкись. Ось так от ми ставимо контакти, можемо перевіряти прямо на, на панелі, не відпаюючи. Ось так от ставимо, от, і він там світиться. Він, тобто, видає світлове випромінювання, ми бачимо, що він робить, також показує значення падіння напруги на світлодіоді два і п'ять вольта. Ось, тобто йому внутрішнього джерела струму вистачає, щоб е, засвічувати білі світлодіоди. Також ми можемо взяти якийсь е, звичайний е, діод, ось такий, е, на, ну, звичайний кремнієвий діод один ен чотири тисячі сім. Ось. Дивимося, в нього падіння напруги нуль шість нуль сім вольта, це є нормально для кремнієвих діодів. Ось так от він прозванюється в одну сторону, а в другу він нічого не має показувати, от, інакше він пробитий. Якщо буде пробитий, то буде відповідно показувати нуль, нуль на, на приборі. О, також можна взяти там будь-який світлодіод, ось так от, і світлодіод буде світитися, от, бачимо, і показувати напругу роботи. Добре, тепер діоди ми провірили, далі у нас ен сі ві. Ну, думаю, вже всі знають, що це за функція. Тут потрібно від'єднати щупи від прибору, і там, де буде кабель з піднапругою, От бачимо, він буде його находити. Якщо там є фазний провідник і він під, під напругою, ось так, от чим ближче, тим буде більше інтенсивніша індикація. Ось так бачимо, якщо впритик, у нього десь ось є антенка, він собі там дивиться, де, де в нього провідник з, з напругою буде. Ось тут прям максимум буде. Бачимо, він також цікаво так зеленим, жовтий, потім червоним показує. Ось це у нас це у нас N C V. Далі, якщо натиснути ще раз, буде далі Live. Це у нас пошук фазного провідника вже безпосередньо на цьому, безпосередньо на, на фізичному контакті. Тобто ми, зараз вимкну. Тобто ми, торкаючись контакту з фазним провідником, будемо бачити індикацію. Якщо ми попадемо на нуль червоним щупом, то, то чорний потрібно від'єднати тільки червоним, щоб працювало, щоб був під'єднаний тільки червоний. І безпосередньо червоним ми вже будемо. І червоним ось у нас тут є два кабеля, оце під напругою у мене, ось тут блок живлення під'єднаний. А якщо я зараз буду е, шукати фазу, ось, ставлю на один щуп, на один контакт, він нічого не реагує, це означає, що тут або нуль, або земля. От, а якщо ставлю сюди, зараз він трохи, трохи там буде, не, не дуже ця функція конкретно працює, а ось піймало. От, тобто на нульовому провіднику він нічого не буде лапати, якщо на фазному, от на фазному буде показувати, ну, індикацію. Тобто тут у нас є фаза з, з цього боку, а нуль у нас з цього боку. Ось це у нас, це у нас що стосується режиму е, Live. Далі у нас йде е, коефіцієнт заповнення. Ось тут також можна під'єднати е, мій лабораторний генератор сигналу. Ось, але тут він, у нього така тут ситуація, що він не хоче міряти коефіцієнт заповнення, е, якщо частота більше одного кілогерца. Ось зараз, наприклад, от, пробую заміряти. Ось тут в мене перший канал. сорок сім відсотків, ніби нормально. Ось сімдесят відсотків, от бачите, ось я перемикаю. Все добре. От вісімдесят відсотків. Зараз теж ніби все показує. Ні, вісімдесят вже не хоче. Він прям, ну, ця функція в нього не дуже добре працює. Там ще якихось сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків він ще заміряє. Ось тут на двадцять щось не дуже, не дуже він показує. От. І якщо частоту, якщо ще частоту поміняти на два кілогерци, то він взагалі нічого не покаже. Тобто тут коефіцієнт заповнення не, не дуже добре зроблений. Конкретно, може, в мене якась бракована модель попалась, тобто конкретно в мене ця функція не дуже працює.
І по верхньому ніби все. Тобто на по верхній кнопці ми по всім пунктам пройшлися, тут ще плюс є температуру, що міряє. От, внутрішній датчик температури там є. Тепер давайте по другій кнопці пройдемося. Тут менше функцій, але не менш цікаві. Тобто тут далі вже виміри таких от пасивних компонентів. От конденсатор, наприклад. От, розряджаємо його. От, і обов'язково розряджаємо його. На корпусі в нього пише тисячу мікрофарад. Ось такий от, тисячу мікрофарад. Подивимося, що, що наміряє і за скільки часу наш прибор. Тобто обов'язково електроліти розряджайте перед виміром. Ось, і бачимо, що він показує, от, виміряє десь дві-три секунди, показує дев'ятсот п'ятдесят мікрофарад, тобто ємність він міряє добре. Візьмемо ще ось такий конденсатор на чотири тисячі сімсот пікофарад, це у нас чотири і сім нанофарад, ось такий він радянський ще, має бути досить точним. От, заміряємо, у нас виходить, зараз поганий контакт, ставимо, щоб було добре. Ось показує чотири і вісім нанофарада, тобто швидко він це все виміряє і все показує добре. Це в нас є. Далі у нас йде вимір цієї опору. От, беремо резистор на сто двадцять кілоом, ось такий в мене є прецизіонний, плюс-мінус п'ять відсотків у нього похибка значення, тобто має показати рівно, майже рівно сто двадцять кілоом. Також це високий опір, пальцями тому не чіпаємо, щоб не вносити от, свої зміни. сто двадцять два кілоома, тобто по, по опору у нього також все добре показує. Беремо от резистор на один ом, то теж претензійний в мене один ом рівно має показати. Ну, бачимо, у нього там є калібровка від опору, паразитного опору самих щупів, тому якісь супер маленькі значення він навряд чи зможе показати. Візьмемо на сорок сім ом, ось такий в мене є. От сорок сім ом, це також прецизіонний на пів відсотка похибки. Показує сорок шість і от сорок сім ом майже, майже рівно показує. Тобто тут також все добре показує. Далі у нас йде прозвонка, вона вже швидше, ніж на автоматичному. От, дуже навіть швидка по включенню. От, дуже навіть швидка. Але при розмиканні, якщо довго тримати, то є невеличка затримочка на пів секунди. Ну, але це не критично. Головне, головне, що на включення він швидко, швидко реагує. От, і це по, по другому, по другому ніби все. Тобто тут ми все подивилися.
Це кнопка Hold, третя, ми вже це теж перевірили. І ось, в принципі, все, що хотів сказати про цей прибор. Ось такий він цікавий, досить з делікатним корпусом, я там трохи замастив, але то нічого. От такий от у нас сьогодні обзор для якихось там майстеронь. Він для домашнього використання вийде, він буде прям нормальний. Тобто тут є пару недоліків, що в нього нема задньої підставки, плюс амперметр сюди не завезли, тобто тут нема, тут тільки два роз'єма, амперметра нема ні міліамперметра, ні звичайного, але це, ну, амперметр дуже рідко коли використовується в електроніці, в основному там поміряти напругу і прозвонку, чи нічого не згоріло. В принципі, це більшість всіх е, потреб електронщиків. От. Тому можу рекомендувати, там якихось делікатних робот він підійде, такий маленький, компактний, ось досить має естетичний е, вигляд. Ось. Якщо вам сподобалось, ставте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви ще хочете побачити. От. І всім дякую за перегляд, всім до побачення.